Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Сьогодні покажу дві обновочки. Придбали кілька саджанців, скажімо так, італійської фріго. Андрій Ліневич робив закупку, для себе в нього було багато, скажімо так, ну, купив невеликий об'єм, тому ящик 600-800 штук це трішки забагато, і тому, скажімо так, вважаю, що можна придбати саджанці. Я також придбав два сорти, зараз вам покажу і саджанці. І саджанці, і які сорти, розкажу. Я догадаю, ви також побачите щось нове і завжди не можете зупинитися. Я, наприклад, завжди так. Будемо її садити ось тут, на цьому місці було, скажімо так, були трохи сніги, я думав підготовити площу, зробити грядку. Ну, не встиг. В принципі, поставимо їх поки що в холодне місце і підготую грядочку, зроблю. Натягну, бачите, вже колики сьогодні поставили. Сьогодні вона трошки у нас сонечко, гарна погода. Завтра передають також гарну погоду і будемо робити, буду робити грядку повністю. Довго. В принципі, тут у нас 40 штук, все влізе на одну грядочку. Отже, показую саджанці. Так. Взяли, ми придбали два ранніх сорти. Це Клодія. Ось такі саджанці. Фріго з Італії. Вартість відповідна також. Ось такий один саджанець. Скільки у нас? За 40 штук нам обійшлось 800 гривень. Плюс доставка. Коротше, в районі. Скільки це виходить? 40, 20 гривень саджанець один. Ну, такий корінчик. Це все, ці сухарики при посадці ми це заберемо, щоб тут нічого йому не заважало, не гнило. В принципі, коренева гарна, гарно розвинута. Таких гнилей немає, бачите. Бо буває, отак приходить фріго, особливо наше українське, то отут ось це все таке буває, там сіра гниль, ще якась зараза. Тут дивлюся, немає. Хороші саджанці. Кореневих якихось теж по кореневій системі нюансів також немає. Гарне, потужне коріння, біленьке, світленьке. В принципі, Рожки, ну це десь клас А. Не А плюс, клас А. Так, Клодія і ще один сорт ранній Джусі. Джусі, ось такі саджанці сорту Джусі. Трохи тут є землі, але нічого, але також тут гнилий не видно, нічого такого. В принципі, якісні, хороші саджанці, ці вже почали, бачите, проснулися вони, скажімо так. Нічого, будемо садити. Висаджу, обов'язково посаджу. За один рік ми не скажемо. Що сказати про ці сорта перший рік? Ну, навіть не питайтеся, бо нічого не скажемо. Оксана вам нічого не розкаже. Це будуть сигнальні ягоди, подивимося. Просто так, скажімо так, собі посадимо. І буде півгрядки одного сорту, півгрядки другого сорту. Потім розсадить. Ну, я думаю, що саджанців вистачить розсадити на дві грядки. Подивитися однорічку, подивитися потім двохрічку, як себе показує. Ну і вже тоді дивитися, залишаємо ми сорт, не залишаємо, як вони, які в них характеристики, які в них дані порівняно з іншими сортами. Завтра також зніму відео, обов'язково вам покажу. Роблю, переробляю трохи, не переробляю, а удосконалюю свою систему поливу. От покажи, Оксана. Отам, бачите? Пішли. Отак тут поставили куб, єврокуб. У мене він був. Ось тут ще буду зараз доробляти, щоб вода туди йшла. Буде через насос подаватися назад, буде закачуватися сюди в куб, через усе. Ну, коротше, завтра я вам розкажу, дороблю, все розкажу, покажу. Планую так, щоб вода набиралася. Будемо збирати дощову воду. У нас вода не дуже якісна для поливу. Будемо збирати дощову воду. Теж покажу, як зроблю. Плануємо в куб і для поливу. Завтра буде цікаве відео. Обов'язково зніму, покажу, розкажу. Ну а все, поки що всім гарних врожаїв і слава Україні!